Вітаю! Як в Odoo роздрукувати відомість на виплату нашим співробітникам? Для початку вам потрібно зробити нарахування зарплати, відпустки, лікарняних чи будь-яких інших нарахувань. Перегляньте попереднє відео, як це виконувати. Коли в нас вже є такі нарахування, ми можемо друкувати відомість на виплату. Заходимо в модуль «Зарплата», розрахункові листи, групові розрахунки. Усі нарахування в нас відображаються саме тут. Наприклад, в мене є виплата відпустки Михайленко березень, в мене вже є розрахунки, в мене є деталі і також в мене є платежі. Отже, я натискаю «Друк», відомість на виплату і відкриваю цей документ. Отже, ми бачимо інформацію, від якої компанії розрахунок, хто є керівником або головним бухгалтером, дата, коли ми виконували цей платіж, відомість про виплату і за який період, сума прописом у нас друкується, просто цифри суми, яку ми виплатили нашому співробітнику, кому саме, також разом. І нижче в нас є відомість склав, тобто тут ви вже після друку можете проставити ваші ініціали і відомість перевірив, тобто підписати цей документ. Його можна завантажити собі на комп'ютер і далі надсилати вашим співробітникам. Таким чином, ви виконуєте спочатку розрахунки, ви підтверджуєте їх, позначаєте, що вони є оплачені для того, щоб у нас сформувалися платежі, і далі з самого групового розрахунку натискаємо «Друк, відомість на виплату». Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.